Столиця гумору та сміху. Для душі тут справжня стиха. Аркадія та Янзелон. У Чорне море йде понтон. Одеський оперний театр. Це справжнє місто діамант. По Приморському бульвару. Все йдуть гулять по пару. Нема в Одесі без привозу. Одеса пахне Чорним морем.
Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт. В морі хвилі ось такі, в морі хвилі ось такі, і великі, і малі, і великі, і малі. Сонце сяє, сонце сяє, вітер грає, вітер грає, разом з нами заспіває. Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт.